Не знаю, в мене таке враження склалося, що це якась психічно хвора людина.
У мене така думка, що старий взагалі з глузду з'їхав.
Не знаю, ну це жесть насправді.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про останні заяви Дональда Трампа. Поїхали! І, будь ласка, яка ваша думка стосовно останніх заяв Трампа про Гренландію, кордони з Канадою чи перемир'я з Росією?
У мене така думка, що старий взагалі з глузду з'їхав, не знає, що він робить. Ну, в першу чергу він бізнесмен, він дбає про інтереси США, але це переходить всі розумні межі, і мені здається, що довго так тривати не зможе, інші країни також будуть реагувати на це. Просто США має зараз панівне становище у світі, як і завжди, в принципі. Тому вони бояться, бо вся економіка світова зав'язана на, ну, з більшості на ринку США. Але не знаю, ну, абсурд довго не триває. Він дійде до якоїсь пікової точки і потім буде вирішення.
На мою думку, правда і мир – це дуже важко уявити у наш час, особливо з Росією. Навіть якщо й буде легоньке перемир'я, то це буде ненадовго, потім все рівно буде якийсь конфлікт, тому вірити цьому не треба.
Ну, судячи з усіх думок Трампа, я думаю, що на справедливий мир нам очікувати не варто. Тому, ну, побачимо, що в майбутньому нас чекає. Але всі ми чекаємо на справедливий мир. Так. Дякую.
А щодо інших його заяв, там про Гренландію, наприклад, що ви думаєте?
Чесно, я не чула цих заяв про Гренландію.
Я теж. Я думаю, що ще трошки і Трамп піде з влади, <laughs> якщо буде так забирати
Такого плану.
Народ, я думаю, не буде підтримувати його, тому я думаю, що він також може піти з посади президента.
все. Та, тому що багато хто каже, що американці такі, вони ставились погано до українців, але відколи, от, ну як, не знаю як, але так казали, але відколи Трамп почав щось діяти проти України, то американці дуже почали підтримувати український народ.
Ну, я згідна з думкою Наталі.
Ну, що вам сказати? У цій ситуації, мені здається, просто потрібно мати витримку, потерпіти і трошки почекати. В будь-якому випадку ми не повинні здавати свої позиції. В будь-якому випадку, що б не говорили інші політики. Це моя така думка. Витримку, і все буде добре.
Не знаю, в мене таке враження склалося, що це якась психічно хвора людина.
Не знаю, ну це жесть насправді. Мені здається, він просто хоче це інформативне поле заповнити всяким трешем. От. Але якось так воно виходить, що він просто якийсь шизик.
Як ви думаєте, це буде мати якісь наслідки для України?
То вже має наслідки. Вони постійно щось забороняють, перекривають це поставлення зброї. Тому, да, думаю, що буде.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, яка ваша думка стосовно останніх заяв Трампа про примир'я з Росією, Гренландією чи кордони з Канадою?
Якщо чесно казати, на мою думку, це все гра проти українців. Як ви футбол любите? Ну, от я вам скажу, яка зараз ситуація в світі. З одної сторони команда Росії, з другої сторони команда Америки. А м'ячик знаєте хто? Україна. А на трибунах сидять, знаєте хто? І наш, як славна Європа. Наша згуртована. От в тому смисл, що більше 300 років нас обманюють, ми завжди комусь допомагаємо, когось захищаємо, а нас постійно підставляють і кормлять обіцянками. І тут не буде ні кінця. Я думаю, що Україна знаходиться географічно в невигідній ситуації. Порівнюючи з Росією, у нас кордон з Росією більше там 2000 кілометрів. І нас постійно будуть ділити, тому що ніколи <laughs> Росія не дозволить НАТО бути на кордонах Російської Федерації. Ну і так інтереси тут будуть ділитися і сходитися, так як славне місто Львів, тут сходяться інтереси всіх – євреїв, українців, росіян. Тобто, можна сказати, нам попалася родюча земля, але вона всім потрібна. І ми мусимо страждати. Так що кінця тому краю не буде. Будуть перемир'я, пізніше знову буде війна, пізніше знову будуть якісь домовленості, але завжди буде крайні бідний українець. Тому що бачите, скільки у Львові іномарок. Вони воювати не йдуть і не підуть, тому що у кого є гроші, той буде жити і під час війни буде заробляти ще більше. Гарного вам дня.
Дякую.
Я не дивився, чесно, дуже.
Я теж ще не бачила, не знаю, що сказати.
Але це точно якась дуже фігня.
Ну там було навіть таке, що ну, припинили.
Це саме про те, що зустріч Зеленського і Трампа в Овальному домі, чи вже пізніше, типу?
Про це і пізніше, те, що була перекрита там зброя, подача, такі.
Цього я не бачив, то що пізніше було, чесно. Не дивився.
Я тільки теж бачила вирізки того, що відбувалося в овальному цьому домі. Це ужас.
А загалом, що ви думаєте про цю як факт, там, теорію про перемир'я з Росією? Чи це взагалі зараз реалістично?
Ні.
А чому?
Ні.
Ні.
Бо там, ну, є то, що теза, що Путін просто не погодиться. Все. Просто останній момент може згадати. Дуже легко.
Я десь бачила, що він тимчасово перемир'я зараз не хоче.
Будь ласка.
Там Трамп казав, можна погодитись на тимчасове, а він не особо хоче.
Ну там. Я цього не знав.
Там домовитись важко буде, так, щоб на словах. Він і так казав: я прийду до влади один день, я все зроблю.
Ну, що 30 днів перемир'я, можливо, чули.
Не чув.
Я тільки так чула, але чула, що нічого не хочу з того робити.
Не слухаю.
Ну так я мало що про це знаю.
Добре, дякуємо за відповідь. Гарного дня.
Трамп не знає, що він робить. Він не розуміє нічого.
Як ви вважаєте, чи буде мати це ще якісь наслідки для України?
Побачимо. Побачимо. Що ми можемо зараз говорити?
Трамп хоче швидко закінчити війну, не розуміючи, що війна йде вже більше ніж 100 років з Росією. Тому війна не закінчиться, і навіть відмова Трампа від допомоги нам війну не зупинить. Тому так буде тяжче, але нічого не зміниться. В ході, що війна от зараз всі зупинилися, розійшлися по домах. Не буде такого. Ми занадто багато втратили, щоб просто далі віддавати. Тому Трамп прийде і піде, а війна продовжиться.
Ну, я вважаю, що це дуже складна тема насправді, тому що треба розуміти, що є бажання українців закінчити кровопролиття, війну, але з іншої сторони потрібно розуміти, що вже дуже багато є жертв, і, відповідно, це має бути якось дуже розумно врегульовано, і це насправді дуже складне питання. І, напевно, буде залежати, якщо задавати кожному українцю від того, в яких він обставинах, умовах. Тому дуже важко <laughs> відповісти на це запитання.
Це з приводу якраз території там всяких від. Ну, дивіться, я хочу сказати так, що зараз важка ситуація, складна ситуація тим, що люди в нас кожного дня помирають на війні. Багато хто у нас помирає, багато хто віддає нам честь державі. Але я вам скажу, що ліпше подбати про наших людей, ліпше якось стремитися до перемир'я і з Росією, і щоб Америка нас всіх з'єднала докупи, щоб ми вийшли якраз з приводу перемир'я, щоб люди не помирали, бо тому що перше треба насамперед думати про людей, а тоді вже думати про інші ознаки держави, такі як символ, мова, території і, звісно, ну, і різні ознаки, звісно ж. Насамперед треба думати про людей.
Чесно, я не цікавлюсь політикою, я вам нічого сказати не можу. Ну, з того, що я бачив, я не підтримую ніякі його тези. Він якось дуже швидко перевзувається, не має сталої думки. І, в принципі, я проти нього. Хоч, ну, я нічого не скажу, бо я не цікавлюся політикою як такою.
А там загалом про тему перемир'я з Росією, як ви вважаєте, чи взагалі таке реалістично?
Ну, в принципі, було би непогано, якби зараз було якесь перемир'я. Але, на мою думку, на жаль, найближчим часом, десь півроку, його точно не буде, бо ні в кого немає ніякої сталої позиції. Всі настоюють на своєму і ніхто не хоче ніяк домовлятися.